Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і дивимося, як зазвичай, кожного ранку карту дня на цілий день. І тут немає значення, яку ви карту, ви, я маю на увазі, яке відео ви візьмете. Сьогодні ви, завтра хтось інший. Тобто мої карти дня не закріплені за, які, за якоюсь датою. І так, карта номер один. П'ятірочка кубків говорить нам про якусь е, ситуацію роздратування. Е, це коли всі мрії, всі надії, якось, знаєте, емоційно, е, ви емоційно впали. Ось, розстроїлись чимось, хтось вас роздратував, хтось вас, е, як би це навіть сказати, м- от голова вже не працює. Уже коли під вечір робиш відео, то вже, вже, ну, вже, вже не, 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 не соображаєш, будемо так казати. Ну, карту дня я ще думала, що осилю. Ось. І так, починаю спочатку. Це печалька, розстройство. Це коли людина на низьких вібраціях впала, розчарувалась. О, бачите, от слово розчарувалася в чомусь або в комусь. Знаєте, це може бути навіть вам пропонувався якийсь шанс, ви, а ви його не, не схопили. Ну, так буду я говорити. Тобто не хапанули, пройшов час, і ви починаєте: ой, а чого я не взяла, ой, а чого я не зробила. Це з однієї сторони. З другої сторони, може бути дійсно якісь новини, які вас, ну, як сказати, опечалять. Не сподобаються якісь новини, не дуже приємні новини, не дуже приємні зустрічі. Це коли хочеться побути наодинці і, знаєте, отако туга за кимось або за чимось. Ось. Ну, не дуже хороша карта, але, знаєте, якщо дійсно щось таке не дуже добре сталося, то залиште згадку в своєму серці про ту людину. Ось, але все рівно потрібно підніматися і вставати, і йти далі. Життя продовжується. От якось так. Я більше навіть і не знаю, що можна сказати. Але це така карта, знаєте, що може навіть якесь слово вас, ну, якось розплакатися. Яка, знаєте, от е, у мене як от буває, якась така мелодраматична сцена у фільмі, і от зразу згадую покійного тата, починаю плакати і можу проридати цілу годину. От, от відверто вам кажу, оце це от то саме. Щось пригадатися може. Ну, це низькі вібрації, мої любі. Це потрібно звідси виходити. Так, виплачеться, якщо треба. Е, ось. Але не залишайтеся довго в цій ситуації. Дуже приділила дуже довгу увагу, бо тяжка карта. От я відчуваю, тяжко мені тут. Енергія така тяжка йде. Карта номер два. А, дивіться, тут закохані. А, я би сказала, ця карта може нам символізувати. Е, знаєте, от як кажуть, коли одружуються, поки нас розлучить смерть. От якось так, до смерті. Що може бути по цій карті? От сьогодні чомусь я відчуваю, що може бути, як би це сказати, хтось, можливо, дійсно зустріне свою другу половинку. Хоча я це так не бачу, я бачу просто, ну, коханого зустрінути. Можливо, з кимось дійсно познайомитися. А, мене дивляться різні вікові категорії. Тут немає значення вік. Ось, люди і постарше можуть і закохатися, і знайти своє кохання, своє щастя. Це і може бути вибір. Це може бути вибір, знаєте, роботи. Ця карта взагалі-то радить. До речі, старший аркан – це дуже відповідальна карта, так, дуже важлива карта, тому вона радить вибира, робіть свій вибір серцем, не якимсь іншим місцем, не головою не сидіть, не думайте, а куди проситься ваше серце. Не друге місце, не третє місце. І не то, що місце шукає собі пригод. От так. А тут справжня любов і справжнє кохання. Тому вибирайте серцем. Це може бути і примирення з коханою людиною, з чоловіком, ось, з людиною, яка близька вам по духу. Це як ваш близнюк, можна сказати. Карта номер три. Тут у нас стрічка жезлів, і вона говорить, що вас чекають сьогодні якісь перспективи. А, можливо, ви чекаєте якихось звісток. Вони ось-ось надійдуть. Взагалі-то ця карта, вона обіцяє хороші звістки, перспективні звістки. Це може бути звістка про роботу, звістка про від коханого, звістка від ще когось, від друзів, від знайомих. Ось. Це хороша карта. Ви дивіться, коли людина приймає рішення, робить вибір, а ви тут вже його зробили, ви точно знаєте, і ви чекаєте слушного моменту, коли діяти. Ось якось так. Ну, це хороша карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!